Сполучені Штати виділили крайній у цьому році пакет військової допомоги Україні.
Конечно, не обойдем, не обойдем вниманием вопросы, связанные с украинским кризисом.
Про це заявив держсекретар США Ентоні Блінкен. Цей пакет має вартість двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Загалом в Сполучених Штатах залишилось близько п'яти з половиною мільярдів доларів, доки Конгрес не схвалить додаткові кошти. У цьому пакеті боєприпаси для хаймерсів, ракети «Стінгер», боєприпаси для насамсів, боєприпаси для хаймерсів, снаряди, ракети ТОУ, системи «Джавелін» та більше п'ятнадцяти мільйонів патронів до стрілецької зброї.
Що стосується саме наших подальших перспектив співпраці з західними партнерами, я особисто зараз великих проблем в цій царині не бачу, оскільки зараз дуже суттєво змінилася думка у наших західних партнерів щодо необхідності підтримки України, попри навіть ті негаразди, які зараз переживають в політичному плані як в Конгресі Сполучених Штатів Америки, так і в європейській спільноті. Ну, буквально сьогодні видання Financial Times повідомляє, що Європа розглядає як можливий варіант фінансування України за спеціальною програмою, як то було свого часу підтримка країн Є С під час пандемії коронавірусу, і ця сума може сягати двадцяти мільярдів євро у січні місяці до того, допоки там владнають ці питання з Орбаном. Це лише такий маяк один, але свідчить про те, що все-таки уряди західних країн, Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки, в багатьох інших країнах, в тому числі і в країнах навіть Південно-Східної Азії, хоча взяти ж ту саму Південну Корею, Японія, разом з тим це Східна Азія, вони розуміють загрози, які йдуть від Росії, і в цій частині, ну, дійсно ми підтримку матимемо. Але нам тут безпосередньо варто працювати, як на мене, більш оперативніше запускати саме реформи в економіці, правоохоронній системі, судовій. Це речі, які сьогодні можна робити навіть в умовах війни і треба робити.
Ви вважаєте, що навіть цей, скажімо, там зовнішньополітичний трек для України буде сприятливий, навіть попри те, що у Штатах є а, змагання серйозні між Трампом і Джо Байденом? До речі, от у нас Віктор Ягун був в етері сьогодні, і він говорив про те, що сьогодні Трамп відчуває суттєвий тиск на себе навіть з боку а, трампі... не трампістів, а республіканців, які побачили, власне, відчули зиск, те, який отримують Сполучені Штати від допомоги Україні. Тому що підприємства працюють, лобі військове отримує непогані зиски від того, і, власне, це буде тиснути на, на Трампа.
Ну, ви знаєте, я б особисто не брав би до великих... Ні, не можна скидати з важелів цього факту. Це дійсно так є. Тиск на Трампа в цьому плані є, але Трампу байдуже, в плані як тисне, він продовжує свою політику таку <laughs> доволі цікаву, да, в лапках, я по-іншому сказати не можу. Ще з того моменту, коли він прийшов вперше на посаду, дійсно багатьом американцям це подобається, але багатьом це не подобається всередині самої партії. Зважте хоча б і от очільника республіканців в Сенаті МакКоннелла. Це дуже поміркований, досвідчений американський політик, інституціоналіст, який йшов до ну, цієї посади, скажу так, у партії дуже довго. І, до прикладу, він зовсім не підтримував політику Трампа, коли той йшов на перший е, свій е, перший похід на вибори і виграв, але потім він просто він мовчав, просто не критикував його, бо розумів, що для республіканців це шанс отримати владу. Він і нині мовчить, але я далекий від думки про те, що він не радіє тому процесу, який зараз розпочався стосовно Трампа, я маю на увазі судовому. У штаті Колорадо оголошено а, рішення суду про те, що він не може навіть брати участь у праймеріс. На майбутніх виборах праймеріс відбудеться в березні місяці. І, окрім того, йому заборонено фактично обіймати посаду президента. Це дуже серйозний виклик. І ще подібні судові позови тривають в шістнадцяти штатах Сполучених Штатів Америки.
Але, пане Валерію, пане Валерію, тут же ж Верховний суд має це ще рішення підтвердити.
Е, сьогодні
Якщо підтвердить, тоді, та, то тоді він не отримає можливості балотуватися по всіх штатах, але це стосується тільки одного штату Колорадо.
це зараз не важливо. Це зараз не важливо. Ми є... Ну, це непогана історія. Бо якраз це, чому говорю, що МакКоннелл потирає руки, тому що є інші кандидати, достойні, на його думку, я так думаю, знову це я роблю припущення, серед республіканців, які могли б, ну, дійсно республіканську партію не дискредитувати політикою а-ля трампійською, а дійсно показувати її як, ну, притомною, здоровою, яка представляє одну із найпотужніших партій, одну із потужних партій США республіканську. І президенти від республіканських партій часто робили історію людства, чого лише вартує період правління Рональда Рейгана, за часів якого розвалився Радянський Союз. Тому прикладів багато. Трамп, звісно, там деякі речі ухвалював позитивні за час свого правління, як, наприклад, там знищення того самого терориста Сулеймані, на який там рефлексував на свого часу Путін. Але це, знаєте, такі поодинокі випадки. Поряд з тим, сама от історія із Трампом, вона показова в тому сенсі, що одностайної підтримки його як політика всередині республіканців немає. І навряд чи там буде хтось сильно поливати сльози, якщо Трампа зовсім зіб'ють з виборів. Плюс до того треба зважати заяву Джозефа Байдена, який сказав, що це нормальна історія, коли проти екс-президентів порушують кримінальні справи за те, що вони там вчиняли якісь злочини. Це нормально, в демократичному суспільстві так має бути. І це означає, як на мене, саме ця от історія із Трампом, що демократи серйозно налаштовані на те, аби боротися за свої інтереси у Конгресі. І, звісно, результатом такого успіху буде однозначно допомога Україні, Ізраїлю та Тайваню. Звісно, ми до певної міри заручники цієї історії, але треба зважати, що як би там не було, все ж таки питання допомоги Україні буде вирішено. Ці налаштовані дуже позитивно, тому що Байден під час зустрічі з Зеленським сказав, що я готовий йти на компроміси з республіканцями. Це якраз говорить про апеляцію до республіканців, до притомної їх більшості, що політична боротьба має бути здоровою, не можна переходити межі, не можна зловживати, наприклад, ситуацію в Україні, війною на Близькому Сході, війною в Україні, в інших гарячих точках світу, для того, щоб задовольнити свої, ну, фактично, так скажу, приватні політичні інтереси. Тому що для республіканців-трампістів це приватні політичні інтереси, які не стосуються інтересу безпеки взагалі Сполучених Штатів Америки. Тобто дискусія загалом то змінюється. Звісно, що Трамп буде це експлуатувати і будуть про трампісти розповідати, що це політичне переслідування, але це дає до певної міри і шанс оздоровленню е, кризи, вирішенню кризи, яка дійсно є в Конгресі через цю невеличку е, групу радикалів, трампістів, які сьогодні просто колотять е, цей Конгрес і нічого продуктивного не несуть всій Америці загалом.
Якщо говорити та ну зрозуміло тоді, що зовнішньополітичний трек для нас може скластися позитивно. Дочекаємося початку наступного місяця. Сподіваємося, зрештою, що Конгрес, ну не тільки Конгрес, а й Європейський Союз вийде із святкової сплячки, так би мовити, і повернеться до якісної вже безпосередньо роботи. Якщо говорити про внутрішню політичну ситуацію, ці постійні розмови про е, уряд національної єдності як можливість консолідації суспільної, владної навколо війни і е, максимальної забезпеченості е, всього необхідного для перемоги через стабільність політичну, через е, економічні е, питання. Одним словом, е, цей трек буде наступного року розвиватися, чи, в принципі, вже на ньому поставили хрест, на ваш погляд?
Ну, я особисто вивчаючи це питання, то можу сказати, що це історія опозиційних політичних сил в Україні, які просто намагаються в такий спосіб отримати владу. І е, сама ідея, вона цікава, тому що дійсно вона може свідчити про те, що є серйозність намірів однієї з рук політики в Україні в такий спосіб там, зробити владу більш ефективною. Втім, треба зважати, що владу в Україні формує коаліційний парламент. Тобто коаліція формує загалом, за великим рахунком, формує так. І тут же відійти від норм Конституції ми просто не можемо, тому що будь-яке рішення поза нормами Конституції, вона ж отримає відразу негативний фідбек від на Заході. Ну, ніхто це нормально не сприйме.
У нас є приклад Ізраїлю. У нас є приклад Ізраїлю, коли...
Ні, це ні, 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 друзі, ні.
Ні.
Наголошую, ні, це не приклад Ізраїлю. Ні, це не приклад Ізраїлю, ми живемо за Конституцією України. Ми говоримо про ідею, про ідею, так, от зараз національної єдності, але е, я далекий від думки про те, що, до прикладу, сьогодні владою буде ділитися чинна влада з опозицією. Ну, послухайте, це маячня, цього не буде. Ну, ми всі це розуміють, і навіть ті, хто починає процес і ідею з урядом національної єдності, чудово розуміють, що з ними цією владою не поділяться, так само, як не поділилися б і вони.